Вітаю всіх поважних глядачів. І як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційне Hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 8 липня 2024 року. Вітаю всіх зі святом Івана Купала, яке минуле. Сподіваюся, що це буде останнє таке буремне свято, а наступне свято ми будемо вже зустрічати з миром та перемогою. Сьогодні на бойове чатування знову заступають карти вікінгів, одначе вони не захотіли повністю заступати на бойове чатування, будуть лише скандинавські руни, а епіграф буде з цієї книжечки, і це буде заголовна руна, та яка буде карта руна дня. Це унікальна колода карти вікінгів, і її можна навіть придбати у мережі інтернет. Це не складно, бо це робота поліграфічна. В цілому це ті ж самі скандинавські руни, 24 руни, ті руни, які залишив нам великий Одін. І є додаткові також карти, які я просто не використовую, тому що карти так само забажали. Бо насправді перед кожним прогнозом я запитую колоду, чи готова вона з вами говорити. І так сталося, що раз на 2 тижні на бойове чатування заступає от саме ця колода карт вікінгів. Що ж стосується 8 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте цей понеділок з користю. Я розумію, що понеділок день важкий, особливо для тих людей, які працюють. Неважливо, чи працюєте ви у цей день, чи відпочиваєте у відпустці, все одно ці карти вам підкажуть, як себе поводити саме цього дня. І цей прогноз вистрілює лише один раз, тому не забувайте щось дописувати. До речі, велика подяка Євгенію і Катерині, які постійно щось дописують. Так само і ви можете писати свої враження. Якщо є особисті якісь побажання чи запитання, пишіть мені на електронну скриньку. Ну, а я пропоную вам налаштуватися на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі.
Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта руна, загальна карта на цей понеділок, чого очікувати від цього дня. Ансус, причому в прямій позиції. І це руна спілкування, це руна контактів і це руна просування своїх ідей завдяки слову. Ансус – це, по суті, Одін, який відкриває вам великі таємниці, головне лише про це говорити. Що ж це за руна, нам підкаже зараз Фрея Асвін, які магічні властивості у цій руни. Ансус – это божественный источник в глубине нашего «я», частица создания Одина. За этой руной стоит сила интеллектуального характера. Ее стихия – воздух, а бог-покровитель сам Один, могущественный из асов. С помощью этой руны можно обрести его знания и божественную мудрость, приобщаться к традициям и к духовному наследию древности, возвратиться к корням и истокам. Последователи северного мистического пути считают себя потомками богов. В магической практике эта руна связана с правильным дыханием. Воздух насыщен энергией, которая в восточной традиции именуется прана, а в северной – онт. Ансус ассоциируется с мифом о том, как Один даровал Аску и Эмбле дыхание онт. Тобто у цей день рекомендовані будь-які дихальні практики, йога, а також є гарні різні процедури, інгаляції, от якраз очищення своїх легенів. Можливо, декому з вас слід менше курити і більше дихати чистим повітрям. Можете собі купити балони з киснем і таким чином теж насищатися. Тобто у цей день головне дихати і розмовляти. Для представників знаку Рак, можливо, деякі з яких святкують свій день народження, Отіла, Отал, інша назва цієї руни, і це майно, це нерухоме майно, це ваш будинок, це ваш зв'язок з родичами, це якісь гарні новини від родичів, все, що стосується якихось операцій, пов'язаних з купівлею і продажу будівлі. Це також гарно проводити саме у цей день. Гарно просто прибратися в оселі, бо молодик він дуже полюбляє, якщо ви оновлюєте все, треба замінити свою білизну, якщо ви давно це не робили, і в цілому займатися накопиченням чогось, бо руна Отіла, вона каже про те, що у ваш дім приходить щось цікаве, якесь дуже велике щастя. І це щастя не тільки ваше, це родове щастя. Ще представники знаку Рак цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Ну а фартова година для раків – це північ. На жаль, у півночі нічого такого не відбувається, одначе ви можете отримати якусь інформацію, наприклад, із інтернету, бо всі зараз досить порушен сон у багатьох людей, тож у півночі ви можете досягти певної самореалізації. Далі представники знаку Лев. Райдо в прямій позиції. Райдо – це дорога, а також це наїзник, який сідає на коня і кудись їде. Це карта руна руху, вона пов'язана з ціллю якоюсь. Головне, щоб у цей день у вас була ціль, і якщо ви будете пересуватися, кудись їхати у цей понеділок, все буде робитися так, як вам і потрібно, дуже швидко, і ви будете швидко досягати тих цілей, які будете ставити для себе. Райдо – це рух, тож перебувайте у цей день постійно у русі. Ще представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки, і фартова година для левів 5 година ранку. Для представників знаку Діва Інгус. Інгус – це карта руна не має зворотнього зв'язку. Вона пов'язана з генетикою, вона пов'язана зі спадковістю, те, що ви отримуєте від своїх родових якихось корінь. Інгус – це Інгві Фрейр, незважаючи на те, що художник так трошки сумно намалював цей образ, це захист, і це захист саме вашої імунної і генетичної системи. В цілому ви сьогодні досить непогано себе можете почувати, і також якісь зв'язки з родичами саме у цей день досить корисні. Ще представники знаку Діва 8 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій, і фартові години для вас – це 22 година вечора. Для представників знаку Терези.
Іса в прямій позиції. Іса – це льод, це стійкість, це трошки відмороженість від справ. Рекомендація цієї карти руни – відморозитися, бути на медитативному якомусь такому зв'язку, намагатися вибрати свій якийсь шлях єдиний і не сходити з нього. Не розкривайте свої таємниці, саме від вашої таємничості, від вашої закритості залежить те, як будуть просуватися у вас справи. Ще представники знаку Терези цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва, а фартова година для Терезів 11 година ранку. Для представників знаку Скорпіон перегорнута феху, і це неможливість щось розпочинати. Будь-які розпочинання у цей день принесуть врешті-решт вам лише розчарування. Також феху – це неправильне використання рухомого майна, тобто грошей. Це, можливо, навіть повна відсутність грошей, і від цього ви будете трошки занепокоєні. Також це дуже поганий показник для вольових чоловіків, бо це чоловіча енергія, яка працює проти вас. Тобто егоїзм може вам нашкодити сьогодні. Фартова година – година ночі, вже я маю на увазі ніч на вівторок. Ну, а те, що перегорнута випала ця руна, то це не фартова година. Рекомендую вам уже в цей час спати і ні про що не згадувати. Також якісь зв'язки у цей день з представником знаку Овен можуть принести вам занепокоєння, і ви можете щось втратити. Тож краще не зустрічайтеся з цими людьми, бо від них може прийти якесь певне лихо для вас. Для представників знаку Стрілець Турісас в прямій позиції. І це ознака того, що ви можете пройти скрізь ті перегородки, які вам створила доля. Турісас – це різкі дії, Турісас – це молот Тора, який здатен знищувати велетнів, а велетні – це представники темних холодних сил. Тобто ви сьогодні, вам треба бути більш активнішими для того, щоб ваші справи пішли угору, і не боятися того, що, можливо, слід якось відстоювати свої права завдяки власним амбіціям. Не втрачайте ці амбіції. Фартова година, третя година ночі. Навряд чи ви будете у цей час бути у тонусі, ви, напевно, будете спати. Одначе у цей день вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Тілець, і вона принесе вам якусь користь.
Для представників знаку Козиріг Кенас в прямій позиції. Кенас – це факел, який освітлює всі темні закутки вашої особистості. Кенас – це просвітлення, Кенас – це гарний слід, який ви можете залишити у цей день. І це також просвітлення для інших людей. Ви сьогодні можете бути справжнім просвітником, який несе знання, який, до речі, може поділитися з кимось цим прогнозом і таким чином врятувати людині життя чи підказати цій людині, що сьогодні дуже фартовий день. Сьогодні ви також є як проповідник, який несе світ іншим людям. Ну, добра година, гарна година цієї днини, 6 година ранку, навряд чи ви будете ще спати, напевно, у цей час. Якщо будете вставати о 6 ранку, можете насичитися повною силою цієї днини. І ще вас очікують і дуже благодійні зустрічі з представником знаку Близнюки. Для водоліїв Совуло перегорнута, на жаль, хоча ця руна і не має зворотньої фази, саме в картах вона є. І це втрата сили. Совуло – це сили ваші, які вас буде не вистачати у цей понеділок. Тож раціонально використовуйте свої сили та не гнівайтесь, бо Совуло – це ще богиня сонця Соль, і вона перегорнута, це явно каже про якісь душевні сутінки та те, що ви неправильно використовуєте свою силу. Дуже погана година дня, 16 година, тому будьте обережні, нічого такого важливого не плануйте саме на цю годину. І ще будь-які зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон можуть принести вам занепокоєння та трошки порушити ваш настрій. Для представників знаку Риби Ейвас в прямій позиції. Ейвас – це зіткнення світла та темряві, і в прямій позиції це перемога світла. Це також руна пов'язана зі здоров'ям і з вашим хребтом, з вашим позвоночником. І це каже про те, що не слід напружувати свій хребет і пам'ятати, що сьогодні від вашої гнучкості, я маю на увазі гнучкості інтелектуальної, залежить ваша перемога. В цілому день позитивний, ви знаходитесь посередині між світлом та темрявою і самі можете обрати свій шлях, прям як в фільмі «Зіркові війни». І ще у вас є фартова година, 13 година дня, і також зустрічі та бесіди з представником знаку Терези вам підуть на користь.
Для представників знаку Овен Беркана. Беркана – це, перш за все, жіноча карта руна, вона пов'язана з жіночою енергією, зі здатністю щось вирощувати. Це сама природа. Сьогодні гарно бути на природі, займатися сільськогосподарськими різними роботами. Окрім цього, це ким би ви не були по професії, якщо ви жінка, вам сьогодні буде дуже комфортно. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні можете відчувати на собі саме вплив цієї руни, а це м'якість, це зрозумілість, це благодійність і будь-які чесноти, які притаманні саме жінкам. Ще у вас є фартова година, це 18 година вечора, і зустрічі та бесіди з представником знаку Стрілець принесуть вам неймовірні результати. Для тільців Альгіс в прямій позиції. Подивіться, який такий хлопець-олень вам випав. Тобто зустріч чи бесіда з такою людиною цілком можлива, якщо у вас спрацювала фантазія саме у цьому напрямку. Одначе Альгіс – це захист з боку вишніх сил, це божественний захист і можливість розпочинати щось нове, бо у вас є зв'язок з вищими силами. Подивіться, ця руна дуже схожа на антенку. І це якраз і є той самий зв'язок, тож будьте більш інтуїтивні цього дня. У вас є також гарна година, це 15 година дня, і також зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон вам сьогодні будуть досить корисні. І нарешті близнюки. Ейвас – це карта коня, карта руна, вона пов'язана з конем, з тваринною силою, з можливістю щось зробити, якщо ви будете кудись їхати. Сьогодні ваш залізний кінь, ваш автомобіль вас довезе куди потрібно. Це стосується, якщо ви є автовласником. Якщо ви, звісно, просто людина, яка ходить пішки, все одно у вас сьогодні є дуже гарна енергія. Якщо вам треба кудись їхати, вам будуть допомагати у цьому духи і відкривати вам нові шляхи. У вас є гарна година також у цю днину, це 19 година вечора, а також зустрічі і бесіди з козерогами вам принесуть у цей день велику користь. В цілому день вже непоганий тим, що майже всі руни, окрім феху, випали в прямій позиції і не випало агресивних рун, одначе вони обов'язково випадуть ось тут, і ми роздивимось Вже по дням народження, що вас очікує цього понеділка, 8 липня. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий урус підтверджує те, що я сказав на початку цього прогнозу. Це неможливість триматися землі, трошки відірваність від землі. Погана карта для жінок, вона каже про те, що жіночі якісь ваші енергії неправильно спрацьовують. Також можна отримати у цей день якийсь досить несподіваний урок від жінки. Тому спілкування з жінками сьогодні краще якимось чином від цього спілкування якось відхреститися і не робити цього. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута Дагас – це неможливість щось змінювати, якось трансформувати дії. Все, що стосується магії, якихось положень, що ви можете власною волею якось вплинути на події, ні, навпаки, сьогодні не слід нічого міняти і не магічити, не займатися магічними операціями, бо це буде просто порожнє заняття. Будьте особливо обережними, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Хагалас в прямій позиції, а це стихійне руйнування. Тож будьте обережні, перш за все, у цей день, не займайтеся саморуйнуванням. Якщо дуже жарко, не пийте алкоголь, бо це досить погано може потім вплинути на ваш стан. І пам'ятайте, що у цей день можуть бути і руйнування, від яких ніхто не застрахований. Одначе вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Тейвас. Тейвас – це гарна руна для чоловіків. Вона каже про зв'язок з Господом Богом, якого скандинави називали Тюр, і так само одне з імен цієї руни Тюр. І це ознака того, що ви знаходитесь на правильному шляху, що всі дороги вам відкриті, у пробки ви сьогодні ніяк не будете стояти, ваш рух досить цілеспрямований, тому якщо ви чоловік, якщо ви людина, у якої є якісь цілі, сьогодні ви досягнете цих цілей і ще Тейвас вас захистить від неприємностей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14, Або 23 числа будь-якого місяця Лагус в прямій позиції. Лагус – це щось несподіване і в кращий бік. Тобто вас сьогодні очікує такий різкий трошки поворот, але цей поворот буде до кращого. Якщо ви будете йти за власною інтуїцією, дослухайтеся до власної інтуїції і йти за вітром, як то кажуть, та ще й за водою, бо лагус – це струмочок, який виводить врешті-решт до великих річок. І так само і ви можете через цей струмочок досягнути потім великої цілі, яку ви бажаєте, щоб вона втілилася у вашому житті. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Наутіс, на жаль, перегорнута. І це неможливість щось змінити. Наутіс – це карма, яка пов'язана з богинею долі, яка зв'язана з майбутнім, зі скульт, і ця скульт до вас недобре якось дивиться, тож будьте обережні, по-перше, а по-друге, особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Перто. Перто – це те, що приховано, і сама ця карта руна пов'язана з жінкою, яка повинна народити дитя, з роженицею. Одначе Перто у даній карті ми ще бачимо гру. Тож, якщо ви бажаєте виграти у цього дня щось, вам треба грати таємно, не показувати всі свої карти, не відкривати свої кубики. І пам'ятайте, що у цей день вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав на початку цього прогнозу, що день для вас гарний, так воно і є. Вам випала руна Гебо. Подивіться, що художник намалював. Намалював рог, а рог – це свято, це якісь дари, які ви можете отримати сьогодні. Це рог достатку, який вам випав. І це зв'язки з людьми, це спільні якісь праці з людьми. Дуже гарний день для зустрічі, для підписання договорів. І особливо буде гарний день для тих, хто народився під знаком Рак. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Віньо перегорнута, будьте обережні. Віньо – це карта щастя, радості і достатку. В перегорнутому вигляді вона каже про зворотнє, про відсутність грошей, що відсутність світла всередині, І відсутність гарного настрою. Тож намагайтеся слідкувати за своїм настроєм і пам'ятайте, що вам у цей день не слід радіти, навіть якщо до вас прийшли гроші, краще їх кудись заховати, потім вони вам знадобляться. Будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Рак. І залишилося ще дві карти. Верхня з них – це для всіх чоловіків, які додивились цей прогноз до кінця. Яра – це врожайність, яра – це якісь здобутки, які можуть бути у вашому житті, якщо ви будете все робити поступово. Яра – це ще зв'язок з природою, тож сьогодні непогано зайнятися сільськогосподарськими роботами, якщо є така можливість. Можливо, пересаджати якісь рослини, якими ви опікуєтесь, можливо, поїхати кудись на природу, саме зустріч з природою може зарядити вас. І це краще зробити опівдні о 12 годині. І для всіх жінок, які додивилися цей прогноз до кінця, Манас перегорнутий каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Оточуючі люди, вони не сильно будуть до вас схильні спілкуватися і допомагати вам. Манас – це карта людства, і людство, воно зараз знаходиться в бентежному стані, воно вам нічим не допоможе. Карта Манас перегорнута – це як у картах Таро відлюдник чи перегорнутий імператор, дуже схожа енергетика, тобто, якщо бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору, не треба якось розраховувати на поміч з боку людей. Будьте особливо обережні о 20-й годині вечора. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали у котрий раз карти вікінгів, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.